Ми продовжимо наш ефір. Говоримо про те, що штучний інтелект почали використовувати у двох медичних закладах на Івано-Франківщині. Зараз долучаємо до нашого ефіру правозахисника Української Гельсінської спілки з прав людини Максим Щербатюк з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня вам.
Пане Максиме, як ви оцінюєте таку новацію, впровадження, те, що у двох медичних закладах штучний інтелект допомагає зробити висновки знімків, які були зроблені на У З Д, Ем Ер Те і Ка Те, Ка Те-апаратах? Чи безпечно це і взагалі, чи є якась небезпека у використанні штуч-, штучного інтелекту саме в медичній галузі?
Ну, в першу чергу важливо зазначити, що дуже багато є перспектив використання е, штучного інтелекту в медицині. І правда, е, багато речей спрощується і дуже е, допомагає в діагностуванні хвороб. І навіть якщо ми говоримо про там виробництво ліків, вакцин і так далі, це взагалі зараз одна з основних е, допомог для цієї галузі. Що важливо при цьому розуміти? Про те, що має бути певна також правова визначеність, тобто використання того інструментарію. І це не тільки питання ну, українського законодавства, це питання також міжнародного законодавства в цьому напрямку. І це з багатьох причин є необхідним. Від якості, ну, даних, які мають бути не, не скомпрометовані, але також і по захисту персональних даних, тому що дуже важливо, щоб е, ті дані, які використовуються, вони, ну, були релевантними, не е, спотворювали висновки і, відповідно, була можливість, ну, забезпечити прозорість цих, цих процедур. І ці ті речі, які, ну, важливими при впровадженні будь-якого інструментарію, яка базується на штучному інтелекті. Тому е, я ставлюся позитивно до того, щоб використовувати його, бо дійсно результати е, використання штучного інтелекту, вони допомагають досягати більшої ефективності, швидше робити певні речі, особливо якщо ми говоримо на прикладі там аналізу рентгенівських знімків, це реально дуже-дуже сильно допомагає в діагностуванні дуже багатьох хвороб. І, власне, важливо просто розуміти, в чому є складність і е, які є ризики цього використання. На сьогоднішній день, на жаль, в Україні є тільки стратегія розвитку штучного інтелекту. Це, ну, якби дуже такий декларативний поки що інструмент. Ну і, власне, не тільки в Україні, але і в світі ще, ну, дуже мало є м, законодавства або якихось базових документів, які би це регулювали. На сьогоднішній день є тільки, ну, не, не ще не затверджений ей ай-акт, Ну, от, і, відповідно, ну, важливо потім орієнтуватися на, власне, основні, ну, основне законодавство, бо навіть ті, е, той бізнес, який використовує е, штучний інтелект, він зацікавлений в тому, щоб було, були гарантії його використання, тобто, щоб було законодавство, були певні речі прописані, щоб можна було би цілеспрямовано його використовувати. Ну, власне, така позиція.
Тобто зараз в Україні ніяк законодавчо, нормативно не врегульовано ось це використання технологій штучного інтелекту, вірно?
Ну, на сьогоднішній день не врегульовано і, ну, умовно, це не тільки питання України, тому що зараз в Україні є певне поле для використання його, але тим не менше якихось гарантій, які б допомагали уникнути цих ризиків, навіть якщо ми візьмемо тему персональних даних, навіть в цій вузькій тематиці ні механізм, ні законодавство, воно поки що, ну, скажімо, не відповідає того, тому рівню, який є хоча б в Є С. Ну, от, і тому от хоча б в цьому, ну, о, цій сфері ми маємо підтягувати його, щоб принаймні те, що стосувалося захисту персональних даних, воно, ну, було краще в цій ситуації.
Як ви вважаєте, чи є зараз в держави розуміння того, що потрібно якнайшвидше запроваджувати таке регулювання? Адже ось ми бачимо на прикладі Івано-Франківська, що діагнози вже штучний інтелект, в принципі, може допомагати ставити. І от в мене таке питання зараз, якщо лікар поставив тобі неправильний діагноз, ти можеш прийти і поскаржитися на лікаря. А якщо неправильний діагноз поставив штучний інтелект, що робити тоді, ось як захищений пацієнт в цій ситуації?
Питання відповідальності – це також одне з, ну, якби важливих е, е, питань, які в цій сфері виникає, і е, в, наскільки розумію, все рівно в медицині це поки що допоміжна технологія, вона не е, забезпечує безпосередньо зразу ж рішення там лікаря. Але лікар може орієнтуватися на сьогоднішній день і, відповідно, все рівно відповідальність не несе, ну, на сьогоднішній день, ну, сам штучний інтелект чи там технологія, яка використовується. Тому що зараз це допоміжні процеси, які допомагають, ну, зорієнтуватися лікарю і правильно прийняти рішення, тому що відповідальність все рівно зараз в цьому аспекті лежить. Але, ну, при розвитку подальшому, ну, важливо це, ну, ем, врегульовувати. І тут, ну, важливо не пере не зробити так, що використання штучного інтелекту перестане бути економічно вигідним. От, тому що можна зарегулювати цю сферу і, власне, не допустити, ну, якихось покращень в цьому, в цьому, в цьому напрямку. Тому тут має бути певний баланс.
І, власне, його намагаються зараз знайти на рівні Ради Європи, на рівні країн Є С. І думаю, що Україна також є, ну, частинкою цих процесів, бо е, в наші представники, ну, і уряду, і також неурядового сектору беруть участь в цих процесах, і важливо потім орієнтуватися, ну, якби на ті, ті напрацювання, які будуть в цій сфері.
Пане Максиме, дуже дякуємо вам за пояснення. Дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це був Максим Щербатюк, правозахисник Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми говорили про використання штучного інтелекту у медичній сфері, зокрема на прикладі двох медичних закладів Івано-Франківської області. Там для аналізу рентгенів, рентген, знімків рентгену і зображень, зроблених на У З Д, К Т і М Р Т, використовують штучний інтелект.